Під час заміни оливи у редукторі вітрогенератор не працює та не віддає енергію в мережу. Тривалість простою визначається своєчасністю та правильністю технічного обслуговування, а також кваліфікацією та технічним оснащенням сервісної бригади. У головному редукторі багато оливи, і якщо виконувати заміну вручну, навіть із залученням трьох-чотирьох осіб, то обслуговування редуктора займе як мінімум одну робочу зміну, що збільшує збитки електроенергетичної компанії. Щоб робити все швидше, надійніше та з мінімальними затратами ручної праці, потрібно застосувати спеціальне обладнання. Сьогодні я розповім вам про нову установку компанії GlobeCore. Це S M M G класу преміум. Головна відмінна риса цієї установки – це функціональність. За допомогою установки S M M G виконуються всі технологічні операції, пов'язані із заміною оливи у редукторах вітрогенераторів. Це зливання відпрацьованої оливи з продуктивністю нуль цілих двадцять п'ять сотих метра кубічного на годину, промивання редуктора і закачування чистої оливи з продуктивністю дві цілих дві десятих метрів кубічних на годину. Для цього установка оснащена двома ємностями, об'ємом по дев'ятсот п'ятдесят літрів кожна. Одна ємність призначена для транспортування нової оливи, а інша для накопичення брудної оливи. Для зливання та закачування оливи використовуються окремі шланги завдовжки сто шістдесят метрів. Залежно від того, вітрогенератори якої висоти доводиться обслуговувати, їхня довжина може бути зменшена до сорока метрів або збільшена до двохсот тридцяти метрів. Ще одна відмінна риса установки – мобільність. Установка змонтована на двовісному причепі та легко доставляється до вітропарку автомобілем сервісної бригади. Біля вітрогенератора причіп надійно фіксується за допомогою регульованих опор. Довжина установки не перевищує шістсот одинадцять сантиметрів, ширина двісті сорок шість сантиметрів, а висота сто сімдесят дев'ять сантиметрів. Установка S M M G універсальна. Вона працює з мінеральними та синтетичними оливами, а також редукторами будь-якої моделі. Наявність нагрівача розширює можливості установки. За рахунок попереднього підігрівання оливи перед заливанням в редуктор до шістдесяти п'яти градусів Цельсія, S M M G успішно використовується в регіонах із холодним кліматом. Як насоси установки, так і редуктор вітрогенератора захищені від руйнівної дії твердих частинок, які можуть міститися в свіжій оливі. Перед потраплянням в насоси олива проходить через фільтр з тонкістю фільтрації п'ятсот мікрон. Ще одна перевага – можливість автономної роботи, для якої в установці передбачено бензиновий генератор. Якщо з якихось причин немає можливості підключити установку до мережі живлення або напруга зникла під час роботи, установка переводиться в автономний режим і все одно закінчить цикл заміни оливи.
Одночасно обладнання просте та зручне в експлуатації. Змонтування шлангів відбувається автоматично за рахунок роботи електроприводу барабанів. Крани, які раніше потрібно було відкривати та закривати вручну, тепер відкриваються та закриваються автоматично за рахунок роботи сервоприводу. На кінці заправного шланга встановлюється заправний пістолет з лічильником, і ми завжди знаємо, скільки оливи вже залито в редуктор. Завдяки сенсорному екрану всі робочі процеси як на долоні, а алгоритм управління інтуїтивно зрозумілий оператору. Застосування технології GlobeCore дозволяє в два-чотири рази скоротити тривалість заміни оливи в редукторах, зменшивши таким чином час простою вітрогенераторів та супутні фінансові витрати. А в яких ще сферах людської діяльності може бути потреба в установках такого типу? Залишайте свою думку в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка глоубкор крапка ком.